Вам можуть збільшити тривалість робочого дня або звільнити, не погодившись з профспілками. Все це може стати реальністю, якщо депутати ухвалять новий трудовий кодекс. Перші захисники прав трудящих вже під стінами Верховної Ради. Щоправда, напроти яких вікон та дверей влаштовувати липневу маївку, з'ясували вони не одразу.
20 людей під дощем ідуть до комітетів Верховної Ради на Банковій. Вони хотіли почати пікет о другій, але затрималися на півгодини. Шукають, де отаборитися.
Тут безліч входів, щоб люди не змогли побачити, куди вони зайдуть.
Вони розвішали невірні оголошення, але у них нічого не вийшло.
Уподобавши місце, починають вигукувати.
А были какие-то содержательные выступления?
Не было еще. Были бессодержательные поиски подъезда.
Організатори пояснюють, вийшли подивитися на народних обранців, що написали, але поки не ухвалили нового трудового кодексу. Бо акціянти певні, цей закон захищає лише роботодавців, працівників – ні. А вони бажають, щоб навпаки.
Рівноправним людина, двірник, да, і мільярдер не будуть. Справа в тому, що трудові стосунки – це не стосунки рівноправних партнерів на бізнес-ринку, да, які домовилися один одному щось продати. Да. Це з самого початку нерівноправні стосунки людини, яка не має нічого крім праці, да, і людини, яка має можливість найняти собі хороших адвокатів, яка має привілеї.
Депутат Папієв серед тих, кого хотіли бачити люди. Він намагається пройти до будівлі і на пікетувальників не реагує. Депутат Ярослав Сухий на візит народу реагує жваво і вимагає конструктивної розмови.
Яка стаття Трудового кодексу вас не задовольняє і чим?
Однак сам до конструктиву не готовий.
Ну дальше, дальше, ну що ге-ге-ге? Ой, хлопці, які ви темні.
Інші депутати з Комітету соціальної політики були менш комунікабельні.
Ай-яй-яй, як не соромно таке казати. А ви брехуни, детей агитировали.
Ребята, отработали денежки, можете идти домой, не мокните.
Слова депутата Василя Хари дошкулили пікетувальникам. Люди вирішили віддячити так само. Мар'яна Бухан, Олександр Юткович, програма «Вікна», СТБ.